Привіт! Вже кілька постів підряд на моєму відеоблозі під кожним повідомленням є внизу кілька речень. А зазвичай зміст них такий. Зайдіть по ось цьому посиланню на сайт, перегляньте відео. Якщо вас це зацікавить, жду від вас повідомлення. Багато мені людей написали, що взагалі не зрозуміли, про що йде мова. Тому я вирішив трішки розвіяти такий туман, кому що не зрозуміло, і більш конкретизувати, що я мав на увазі. Я мав на увазі цікаву пропозицію, яка стосується дуже актуальної на зараз теми, теми е- пального, дизельного ало або м- бензину. Про що йде мова? Мова йде про цілу лінійку продукції, товарів, які дають можливість покращувати роботу двигуна і отримувати від цього зиск для власників автомобілів. Наголошую, для власників автомобілів з дизельним і для власників автомобілів з звичайними двигунами, які працюють на бензині. Про що йде мова? Мова йде, наприклад, про продукт, який зараз тестую. Зараз покажу. Наприклад, ось такий біокаталізатор. Це пляшечка з рідиною, яка додається в бак двигуна, додається просто в малих дозах, в залежності від типу двигуна і температури навколишнього середовища, від одного до трьох міліграм, це від одного кубіка в шприцу до трьох кубиків на десять літрів палива. І в результаті чого з двигуном проходять зміни на краще, ну, як я вже сказав, проходить економія використання пального. Ось доказ. Перший піддослідний зразок, автомобіль «Лада». На ньому я вперше випробував дію препарату. Результати, результати слідуючі. На першій заправці, це тридцять п'ять літрів, абсолютно змінився режим роботи двигуна. Мені зателефонував власник машини і сказав, що машина однозначно поїхала краще, тобто потужніше. А друга заправка, знову тридцять п'ять літрів. А, ті ж самі показники, двигун працює краще, але додалося ще позитив, додалась економія. На одній заправці на тридцяти п'яти літрах цей автомобіль «Лада» проїжджає чотириста п'ятдесят кілометрів шляху. На другій заправці при додаванні препарату Плюс було проїхано ще додатково сорок кілометрів. Тобто десять відсотків шляху можна ще додати, явна економія. Ви уявляєте? В машину в бак було залито тридцять п'ять літрів звичайного бензину на звичайній заправочній станції. Попередньо в бак я вприснув власнику автомобіля е, невеличку кількість цього біокаталізатору, який повпливав таким чином на двигун автомобіля, що він почав краще працювати, м'якше, спокійніше, але появилась потужність. Мені власник особисто зателефонував, сказав, що е, не знаю, що сталося з автомобілем, але він почав краще їхати. А на другій заправці, знову при заливанні в бак тридцяти п'яти літрів бензину, крім цього, що двигун далі продовжував гарно працювати, додався ще додатковий бонус сорок кілометрів додатково проїхано на тій же самій кількості бензину. Тобто на лице явна економія. Мені це взагалі дуже сподобалося. Це перший експеримент, який я проводив з біокаталізатором. Я хоч, хочу і хотів на власному досвіді перевірити, як він працює. І це такий перший експеримент, перший автомобіль. Мене це дуже вражає, мене це просто збуджує, тому що навколо дуже багато автомобілів. Бензин у нас і дизельне пальне дорогі. А в мене є спосіб, як дати звичайному будь-якому водію, звичайно легкової автомобілі, трактора, маршрутного таксі, великої фури, можливість економити бензин. Більше того, на цьому можна ще заробляти гроші. Якщо вас теж цікавить ця можливість, під цим відео є посилання на сайт рівок крапка прав крапка ті ві. Заходьте туди. Там є теж невеличке відео. Якщо ви його не бачили, перегляньте. Якщо ви його бачили, під відео є кнопочка «Далі», натискайте її. А далі ви переходите на слідчу сторінку і там велика кнопка «Забронировать билет на тест-драйв безплатно». Тобто, натиснувши на цю кнопку, ви заповните анкету і вам прийде на почту вашу електронну запрошення відвідати конференцію в інтернеті, яка проходить зазвичай в зручний час. Це, наприклад, вечір може бути, там восьма година вечора, сьома година чи дев'ята вечора. Ви вдома в домашній обстановці подивитесь і послухайте інформацію більш детально про цю можливість, про цю лінійку продукції. Знаєте, як на цьому можна економити бензин. І що мені імпонує, що мені дуже цікаво, на цьому ще можна заробити гроші. Тому заходьте, натискайте, якщо вам щось не зрозуміло, пишіть мені на пошту листа, зізвонимось, спишемось і поговоримо більш предметніше. Побачимось!